Скільки мікробів на поверхні хомячка? Беремо хомячка і ретельно обмазуємо його стерильною паличкою зі всіх сторін. Далі сіємо мікроби на чашку Петрі і ставимо в термостат. Минула доба. І чесно, я в шоці, як на такому маленькому хомячку вміщається така величезна кількість мікробів, які ми зараз дослідимо. За допомогою стерильної петлі візьмемо зразок з круглої бактеріальної колонії і помістимо ці мікроби під мікроскоп. І що ми бачимо? Якісь нерухомі бацили. Це кишкова паличка, умовно патогенний вид. Але знайти її було очікувано, адже ця бактерія є типовою частиною фекальної флори тварин. Далі візьмемо бактерії з маленьких колоній. Теж кишкова паличка, але інший штам. Далі цікавіше. Бачите оцю величезну білу бактеріальну масу? Такі бактерії називають кокобацилами, щось середнє між витягнутими паличками і круглими коками. І чесно, я не знаю, що це, бо наявними методами мені не вдалося їх ідентифікувати. А тепер найцікавіше, що тут є. Бачите прозору колонію у формі дерева? І ви знаєте, що це значить? Вони рухаються, бо це протеї. Поверхня таких бактерій вкрита джгутиками, що надають їм рухливості. Саме тому вони можуть швидко розповсюджуватися по всій поверхні, на якій ростуть. Теж умовно патогенні. Мій хомачок. Нічого, навіть якщо на тобі багато мікробів, я все одно тебе люблю.